Всім привіт! Що, добиваємо авроровські колонки до кінця? Мушу я їх всіх провірити, як вони працюють і скільки там акумулятори. Так що нині буде огляд знов на одну із тих двох колонок. Не знаю, зараз виберемо. Буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, зараз будемо слухати музику і провіряти. Погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і LG. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, давайте з історії. Коротше, цю колонку велику, оцю велику TG801 я купив разом ось з цією. Ну, все часу не виходило її зняти, розібрати і так далі, показати. Все друге якісь відео на черзі. Коротше, цю колонку я купляв за... Ой, блін, як воно оре, бляха. Давай підсвітку включимо. Тихо, тихо. Давайте скрутимо.
Enter to Bluetooth.
Коротше, цю от колонку я купляв за 174 гривні. І цю от ТГ я теж купляв за 174 гривні. Зараз я вам покажу чек. Ось так. Я її вже слухав. І також купив ось таку, ще одну, вона теж з підсвіткою. Ну, подобається мені зі світлом колонки, капець, не знаю. Вони якось краще виглядають, чесно. І вона коштує 154 гривні. Зараз я вам і чек покажу, бо тут люди багато говорять, та не може таке бути. Виглядає ось така, вона кругленька. Її так можна ставити. І ця частина в неї світиться. Зараз я вам її включу. Де її чек? Вона досить довго на акції стоїть. Я так по досі я заходив в Аврору, вона стоїть. Так, дивіться, 159 гривень. Ось ця колонка, артикул, от, з підсвічуванням. Вона має підсвітку. І також, як ви бачите, я купив пилосос в Аврорі. Пилосос, зараз я вам покажу, він в мене десь тут на зарядці стоїть. А ні, я тут його маю. Ось цей от пилосос, який на втяг і на видув є. Я його тещу, бачите, я вже пилосошу ним. Пробую, як він. Потім ми відео його розберемо. Так що підписуйтесь на канал, буде далі цікаві відео. Цей пилосос мені, так забігаючись наперед, сподобався, реально. Так, давайте ми його відставимо. Думаю, давайте спочатку огляд зробимо на цю колонку, що зараз по акції, бо ця вже коштує під 300 гривень ТГ, я її купляв скоріше, вона коштувала 174. Я думаю, що краще, якщо людина подивиться і вона буде на акції, вона зрозуміє, чи купляти її, чи ні. І вона класно світиться. Оця ось сторона вся підсвічується. Дивіться, я зараз вам покажу, як класно світиться. Бомба, ні? До того ж, вона не так голосно не включається, як ось ця. Хоча я до цієї колонки теж питань не маю. Ну та, спочатку трошки голосно, так аж на вуха давить. Потім скрутив звук і грає нормально. Ну що, я такою приділився, давайте ми робити огляд будемо на цю, а в наступних відео ми зробимо на ТГ цю велику з підставкою, як ви бачите, і так далі. Так що цю відставляємо, пробуємо цю. Погнали. Так, давайте ми її відставимо, вона собі так моргає на фоні. Ну класно, вона світиться, питань немає, реально. Зараз ми її розберемо, подивимось. Давайте подивимось на коробку, що тут в нас пише на коробку. А є ще тут у нас щось, якийсь шнур зарядки або ще щось? Так, є. І це в нас мікро USB. Ну блін, ну що, нехай буде. Зато ціна 154 гривні. Та, ну скільки там ціна? 159 гривень. 159, бачите, я помилився. Так, що в нас тут пише? Що в нас тут пише? Акумулятор в нас пише, скільки ємності.
Мобіли, USB-флешка, LED-підсвітка, спікер, батарея. А яка батарея? Шнурок типа нести. Оце вони кажуть так за ручку шнурок. Ну то на пальчик, напевно, натягнути. На зап'ястя ти явно не затягнеш. Ну, в принципі, можна і перечепити, поставити другий. Добре, що в нас ще тут? Тут у нас всі управління, play, можна переключати музику, чи мікрофон є. До речі, от в цій, хтось мене питав в коментарях, в цій мікрофона нема колонці, що ти можеш розмовляти по ній. В тій ти не можеш розмовляти, можливо, в тій буде. Вона, в принципі, дешевша, може і бути. Добре, тут по управлінню і, в принципі, все. Добре, а де їхня та авроровська наклейка? А ну, наклейки нема, колонка портативна з підсвічуванням. Матеріал АБС пластик. Ні, пластик досить такий твердий. АБС пластик. І що там у нас ще? Температура виготовлена 23-го, все, більше нічого нема. Коротше, вони толком нічого навіть не написали, скільки батареї є. А, бачите, тут у нас написали тільки Power, у нас 5 Вт. До речі, мені здається, 5 Вт це дуже багато. Оця во колонка мала 3 Вт. Ця має 3 Вт, і ця во вроді також має, зараз я гляну, 3 Вт. А ну, де характеристики? Так, одна колонка на 3 Вт, а ця во голосніша, чи що, я так поняв? Ну, написали вони 5 Вт. Ну, в принципі, як то кажуть, бумага все витримає. Не знати, чи по факту там 5 Вт є. Добре, ладно, з коробком ми розібрались, ми його відставляємо, беремо до самої колонки. Так, як ви бачите, ось тут динамік є. От один просвічується через цю сіточку. Ну, тут відкрутити буде вже полегше, але там є шестигранники. Бачите, там вроді не цей, а шестигранники йдуть. Вона вже включена, зараз ми її підключимо. І тут у нас LED. Ага, ви тут можете... А, підсвіточку міняєш собі, то просто бомба. Ну, оця підсвітка мені капець як подобається, реально. Кому подобається, ставте лайк. Тут треки, я так поняв, плюс-мінус, пауза, мод. А мод це що, я не знаю, радіо є чи що? Ну. А, то типу, я так поняв, їх можна дві з'єднати. Тут нема моди? Ні, тут нема мод. Не знаю, чи їх можна з'єднати. Потім, якщо спробую з'єднати дві колонки, то я вам в телеграм відпишу. Хто підписаний на мій телеграм, будете бачити. Попробую. Я, до речі, пробував з'єднати цю і цю велику, оцю во. Щось мені не вийшло. Бо люди в коментарях там писали, каже, Вова, зажми дві кнопки там і в той, і в той, і вони мають з'єднатися. Не знаю, пробував, вона грає або одна, а потім переключаюсь або друга. І все. Коротше, підключити їх одночасно мені не вийшло чомусь. Не знаю. Кому вийшло, напишіть, як ви це робили. Добре, давайте я під'єднаю її до телефона. Зараз ми будемо слухати, як вона грає. Музичку. Попробуємо, як вона грає. Музика без авторських прав. Ану. Де колонка тут? Дамо звук. Та навіть бас якийсь є. Добре, включимо цей індерок, що я тоді включав цю музику. О, індерок, ану давайте цю. Слухайте, я вам до мікрофона ближче підтулю, у мене мікрофон висить на мені. Такі трошки храпки проскакують. Це отут я в телефоні дав на максимум. Слухайте. В принципі, нормально. А ну давайте дамо тут во на максимум. Так. Дамо ось тут на максимум.
Максимум. Вона хрипить. Вона її чути, що вона підхриплює, реально. Оця во колоночка, оця во, вона частіше грає. Оця за 174. А цю чути, що вона підхрипує. Давайте я скручу трошки. Отак. Чути, що вона на середніх навіть є такі чуть-чуть храпи. Ця во реально частіше грає. Ану, дайте звук. Ану, ще давайте промотаємо. Давайте ми спочатку включимо. Ану. Слухайте. Слухайте, як вона підхриплює. Мені здається, я ще раз кажу, я не розбираюся, я чую, що чуть-чуть підхриплює. У мене не музикальний звук і так далі. Мені треба, щоб воно і грало, щоб воно не храпіло, не пищало. Отак на середніх звуках, отако воно і грає, ну є чуть-чуть легенькі здалека храпи. Реально, є трошки, є. Слухайте. Зараз дам на повний звук, ще раз вам включу. Так, даю на повний звук. Ано. І на телефоні на повний звук. Чуєте? Храп. Підсвітка, дивіться, як тут круто робить. Ану, давайте попереключаємо. Я скручу трошки звук. Скрутимо звук, ану попереключаємо підсвіточку. Ось так, червоним і переходить в зелене. <clears throat> Ось така підсвіточка синя. І зараз, напевно, теж ще помаліше буде переходити. І ось така. Ну, прикольна підсвітка, реально. Мені подобається. Вона так, як я не знаю, як зачаровує, чесно, з тими отворами, вона зачаровує. Ну, от за що її можна взяти, тільки за підсвітку, реально, чесне слово. І вона трошки там грає. Ну, набагато краще ця грає, я даю 100%, що набагато краще. Ця храпить. І ціна тут, звичайно, 160 гривень, не так багато, там 13 чи 15 гривень дорожча. Ну, але вона класно виглядає, і вона пластик. Коротше, я так зрозумів, а ну давайте ми скрутимо. Коротше, я зрозумів, що тут радіо немає, радіо тут немає, в тій радіо є. Давайте ми зажмемо, попробуємо. Ні, радіо немає. Ні, немає. А може на play?
Радіо немає. Ану, ще раз попробуємо, як воно, чи воно запускає музику, чи ні. Ану. Пішла музика. Ану, давайте, чи ми переключимо другий трек. В Ютубі прям, давайте, на другий трек. Та, вона переключає. Переключає на другий трек без проблем. На паузу ставить. Ставить на паузу. А що ти на паузу? А, на паузу тут. От на паузу ставить. Play. Грає. Переключає. Давайте ще один трек. Я вам скажу, її на максимум не бажано слухати, тому що вона буде храпіти. Ось так її розвернув, ззаді воно собі там так трошки розсіє той храп, і можна слухати, як то кажуть. Хоча, такий, як я меломан, мені вона піде, як пити дати, як то кажуть. Без проблем. Давайте ми другий трек включимо. О, оцей трек трошки... Давайте, от зараз ми тут прослухаємо. О, максимум. Такий бас. А ну давайте послухаємо ще бас. Слухайте. У мене зараз мікрофон не витримає, буде храпіти. Ну що я вам скажу, вона досить голосно грає, досить голосно. Коротше, досить голосно і грає. Є на таких низьких частотах такий трошки храп чути є, а от такі от басисти, там можна слухати. Напишіть, до речі, коментарі. Що, виключаємо її? Пробуємо її розбирати. Зараз я підібру шестигранники такі от і попробуємо відкрутити. Як ви бачите, авроровська викрутка пригодилась. У мене є другої фірми ось такі викрутки, але тут насадки короткі. І туди в глибину, як ви бачите, я не дістану. Подивіться, яка тут глибина. І в мене немає такої довгої під от шестигранника. Я взяв торкса і торксом отут відкрутив. Бачите, тут є під шестигранник, але торкс також підійшов і відкрутив мені шурупчики. Так що коштує копійки, але крутить, бачите, відкрутив і закрутити я також з нею зможу. Що, пробуємо її відкривати, що там у нас всередині. Вам цікаво, мені також цікаво. Бачите, ага, тут у нас, бачите, ось така, типа, вспінений такий клей, наклеєне є щось. А що це у нас таке? Ага, блін, та дивіться, як вона зроблена. Тут у нас такий розсіювач, подивіться, який RGB. Ну, що ти скажеш? І акумулятор такий же самий, як в тамтих колонках. В принципі, тут місця багато є. Оцей акумулятор зараз нам відлупити і поставити нормальний сюди акум хоча б на 1000 мА від одноразки. Тому що я не хочу паритись, 18650 тут, походу, не влізеться. Хоча, якщо постаратись, отако навскосяк випиляти, я думаю, влізеться. Коротше, гарно зроблено, дивіться. Тут у нас наклеї.
Бачите, тут у нас наклеї зроблено. Це ми відставимо. Тут у нас все на роз'ємах, все от чітко реально можна від'єднати, відкрутити. Дивіться. Тут від'єднується, відкручується. Зараз ми це все відкрутимо. Акуратненько ставимо на бік і виколупаємо акумулятор і попробуємо, скільки дає наш зарядка. Ось так виглядає плата. Плата також, як ви бачите, прикручена. Ну, все цивільно, все гарно. І 5 Вт, реально, 5 Вт колонка. Там ті 3 Вт, мені здається, голосніше грає, ніж цих 5 Вт. Ну, чи може мені так здається? Що, відкрутимо цю підсвіточку. Ну, акумулятор тут приклеїли просто, я не знаю, намертво, намертво. Подивіться, тут такий клей якийсь твердий. Ну, термоклей, звичайно, ну, але він такий плотний. Ну, просто воно там, як то кажуть, бачите, залізло в саму цю, саму середину і так дуже-дуже розплавило і приклеїлось дуже гарно. Ось так виглядає цей акум. Ну, дуже тяжко його відколупати. Я думав, що я оце укріплення відломлю від RGB-шки. Так, а ну, оце в мене вліпимо на 2600. Ось такий є. Зараз ми, а ну, та має зайти, я думаю, без проблем. Можливо, і так поставимо якось. Ну так ні, напевно, можливо, якось так. А ТПшку можна випіхнути десь ось тут збоку або ось тут збоку. Заклеїти і нормально зробити. В принципі, як воно тут закривається? Ось так. Або тут десь, або тут десь. Що, як ви думаєте, буде добра ідея? І прямо от сюди ми поставимо заряджати, тут припаяємо на видачу, бо тому що тут у нас є на видачу, має живлення бути. А від ТПшечки сюди припаяємо на зарядку. Цією зарядкою ми не будемо користуватись, вона буде як індикатор, хоча і тут буде індикатор. Можна десь поставити її ось так збоку. Не знаю, ще не придумав, зараз щось придумаю, десь от збоку, щоб була видна індикація. В принципі, якщо ми поставимо її ось так, то зверху, тут, коли вона буде заряджатись, від того розсіювача, від ось того, буде видно, що вона заряджається. Так що робимо, напевно, так. Ставимо 18650 і ставимо ТПшку. Погнали!
Що, як ви бачите, все я зібрав. Тут без проблем я оцю стоючку, що тут кріпиться болтик, я прикріпив, вона навскос пішла, але все добре тримається, планочка тримається, все приєднав. Трошки там згори трошки більше зібрав, тут черканув, ну нічого страшного, буває. Дивіться, зато в мене зараз Type-C, включаємо зарядку, індикація йде, читається. Підключаємо колоночку, пробуємо, чи вона працює. Так, світлодіоди працюють, і як ви бачите, вона запікала, вона працює. Все добре, я далі доскладую, ставлю розсіювач і другу кришку, і будемо пробувати її запускати, як вона і грає. Все я скрутив, все чітко сіло, мені дуже цікаво, чи видно індикації зарядки ось тут. А ну, давайте дивимось. Так, видно, дивіться сюди, червоним світить, бачите? Дивіться, забираю, не світить. Так що індикацію ніяких дирків не потрібно, все тут у нас видно, дивіться, що воно заряджається вон червоним. Бачите? А якщо зарядиться, буде синім. Будемо її приєднати до телефона знов, включити і подивимось, як вона і грає. А ну давайте, звуку. На максимум краще не давати, бо звук буде неякісний і ось так. Дивіться, давайте ми переключимо другу підсвітку, ось таку, вона набагато класна. Ну от що мені сподобалось, це підсвітка. Реально, я зайшов в Аврору, я її включив, включив підсвітку, все, я її беру. Тому що підсвітка дуже крута, реально, класно зроблено. Пишіть в коментарях, як вам ця колонка. Можливо, хтось знає, хтось краще розбирається по звуку, почув, як вона грає. Я не меломан, я не музикант. Воно грає, грає, та й добре, а що з неї більше хотіти? Зараз на даний час буде тримати довго, заряджатись буде класно. Супер, супер. Ну що, за мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, звичайно, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.